Головні події четверга, сьомого квітня, очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. З неволі додому терористи звільнили ще трьох українських бійців. Чия перемога? У Росії кажуть, що нацизм вони перемогли б і без українців. Забути про війну. В Україні стартував миротворчий марафон. На Донбасі тривають активні бойові дії. Минулої доби терористи одинадцять разів порушували режим тиші, передбачений мінськими домовленостями. Бойовики, як і раніше, використовують важку артилерію, бронетехніку і міномети. Останні новини з передової далі у сюжеті.
Бойовики на сході продовжують ігнорувати режим перемир'я. За минулу добу терористи обстріляли українські позиції з важкої артилерії та стрілецької зброї майже по всій лінії фронту.
Вкотре злочинці відкривали вогонь з мінометів в районі населених пунктів Піски, Майорськ та Гранітне. На Луганщині, в районі Щастя та Троїцького, ворог продовжував інтенсивно обстрілювати наші позиції, здебільшого з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. На позиціях в районі Кряківки та Орехово-Донецьке бандформування провели два обстріли наших підрозділів з мінометів калібру вісімдесят два міліметри.
Швидка весна, що озеленила природу, надала перевагу ворожій розвідці. Малі групи терористів все частіше маскуються в так звані зеленці. Аби відслідкувати ворожі групи, українські військові влаштовують контрзасідки.
На ділянці Донецька, Новотошківка, Кримське, Трьохізбенка розгортається мала війна військової розвідки. У зазеленілих балках і урочищах фіксуються бойові зіткнення груп диверсантів і розвідних формувань російсько-терористичних військ з мобільними групами українських військ. В даному районі оперує значна кількість різноманітних малих груп і формувань російсько-терористичних військ.
Тим часом у Макіївці та передмістях Донецька так звані органи безпеки терористичної Д Н Р за підтримки спецгруп із колишніх українських міліціонерів проводять масштабні фільтруючі заходи із затримання українських партизанів. Так бойовики називають усіх, хто демонструє проукраїнські погляди. Микола Різник, Сергій Зленко, «Соціальна країна».
З полону терористів Д Н Р цієї ночі звільнені троє українських військових. Бійці тринадцятого мотопіхотного батальйону Дмитро Киричок, Дмитро Мартиненко та Віталій Машистий прибули до Дніпропетровська, а звідти вирушили на батьківщину до Чернігівської області. У полоні вони пробули більше чотирьох місяців. У січні їх захопили на блокпосту під Вуглегірськом, коли російсько-терористичні війська наступали на Дебальцеве. Терористи змушували бійців розбирати завали Донецького аеропорту, дістаючи з-під них останки загиблих кіборгів.
Солдати розповіли, як потрапили в полон. Після потужного мінометного обстрілу і подальшого нападу терористів шансів врятуватися у них практично не було. Із сімох українців, які перебували в той час на блокпосту, бойовики двох добили на місці, ще одного вбили вже у полоні зі злості, а чотирьох відправили до в'язниці. Одного з цих щасливчиків звільнили трохи раніше. Російська пропаганда применшує участь України у перемозі у Другій світовій війні. У цьому переконують викладачі історії Національного університету імені Тараса Шевченка. На спільній науковій конференції історики дійшли висновку, що російська влада через ЗМІ навмисно замовчує історичні факти. Про українців у Другій світовій війні дивіться далі.
Пам'ятаємо, отже перемагаємо. Під таким девізом в Україні проходять всі заходи, присвячені сімдесятиріччю перемоги над нацизмом. Всі роки після Другої світової війни заслуги українців в перемозі над нацистською Німеччиною стирались радянською пропагандою, а після розпаду Союзу Росія, як його правонаступниця, продовжила цю практику. Про це на конференції «Українська Друга світова» заявили історики.
Надзвичайно важливо розуміти всю правду, якої ми, на жаль, дуже довго не знали про Другу світову війну. І я думаю, що відсутність цієї правди, те, що українці надто довго мислили стереотипами, нав'язаними радянською і сучасною російською пропагандою, зробило можливим цю війну. Тому що сьогодні в цій війні російська агресія опирається, власне, на тих людей, які досі живуть радянськими міфами і стереотипами. Якби у нас не було людей, які хочуть повернення в радянське минуле, російська агресія просто захлинулася б на самих початках свого розгортання.
А пам'ятати є що. Недарма цього року ми відзначаємо не вітчизняну війну, початок якої відзначений російськими істориками у тисяча дев'ятсот сорок першому році, а Другу світову, яка розпочалась на два роки раніше, коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Гітлер та Сталін, зговорившись, почали розділ Польщі в своїх інтересах.
У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сталін з Гітлером, змовившись, поділили Європу. Це був політичний, військовий, економічний союз двох диктатур, супроводжуваний відмовою Сталіна від ідеології антифашизму. Підписання пакту Гітлер-Сталін поставило Ес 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 Ер в стан агресора і союзника ініціаторів Європейської війни.
Війну. І якщо Україна була одною з перших країн, які вступили у Другу світову війну ще на початку тридцять дев'ятого року, а бій, бої навколо Карпатської Русі можна вважати одним з перших спалахів Другої світової в Європі, то саме з нас, з нашої війни за незалежність, а сучасна війна, яка вирує на сході нашої держави, Не можна інакше кваліфікувати як війну за незалежність.
Українців в Другій світовій війні загинуло більше тринадцяти мільйонів. В самій радянській армії за різними джерелами воювало понад сім мільйонів українців. Тобто кожен третій військовий радянської армії в період Другої світової був українцем. І це не враховуючи тих українців, які на той час перебували за кордоном.
За різними джерелами від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч українських добровольців з числа канадських емігрантів виявили готовність вступити до канадських збройних сил. Це було приблизно десь одинадцять відсотків довоєнної громади цієї держави. Своїх посланців скерувала до армії США північноамериканська громада українців, і майже сорок тисяч українськ-, американців українського походження брали е, участь в легендарній операції «Оверлорд», тобто у висадці на європейський континент шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Історики не розуміють, як це Росія може викреслювати заслуги українців в перемозі над нацизмом, коли під час війни зі ста п'ятдесяти чотирьох двічі героїв Радянського Союзу тридцять два були українцями, і чомусь ніхто в Росії не говорить про те, що акт капітуляції Японії другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підписав українець, генерал Кузьма Дерев'янко на борту американського лінкора «Міссурі». Історики нагадують, досвід найкровопролитнішої війни за весь час існування людства показує, наскільки важливо зупиняти агресора відразу і разом з усім світом, щоб перші захоплення чужих територій не переростали в світову війну. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
восьмого і дев'ятого травня в Україні відзначатимуть з новим змістом, у новий спосіб і у новому форматі. Про це розповів віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко. Він нагадав, що Україна приєдналась до загальновизнаного європейського символу відзначення цих днів – червоного маку. Святкові заходи розпочнуться восьмого травня відкриттям виставки у Національному музеї історії Великої Вітчизняної війни, яке відбудеться за участі перших осіб держави. В основну, в основу цієї експозиції будуть покладені сімейні хроніки ветеранів, учасників та загиблих у Другій світовій війні. Заходи продовжаться дев'ятого травня. Зокрема, у цей день відбудеться покладання квітів до могили невідомого солдата та вічного вогню у парку Вічної слави. За словами В'ячеслава Кириленка, пам'ятні заходи пройдуть не лише у столиці, а й на території усієї України.
Широко будуть залучатися бійці АТО, які зараз боронять Україну від іноземного загарбника, і ми будемо проводити прямі паралелі між перемогою у тодішній, нав'язаній нам війні, і необхідністю перемоги, яка неодмінно буде у теперішній, також нав'язаній нам війни.
сорок тисяч правоохоронців по всій Україні охоронятимуть спокій восьмого та дев'ятого травня. До них приєднаються тисяча бійців Нацгвардії та дружинники. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий.
Як заявив раніше президент України Петро Порошенко, травневі свята для міліції будуть справжнім іспитом. Святкувати на вулиці восьме та дев'яте травня вийдуть понад півтора мільйона людей. Охороняти їх будуть понад сорок тисяч міліціонерів. Такі цифри озвучили на брифінгу в Кабінеті міністрів правоохоронці. Тільки у Києві на ці дні подано заявок на проведення тринадцяти масових акцій.
Крім того, залучається одна тисяча військовослужбовців Національної гвардії України і біля двох тисяч представників громадських організацій. Додатково місто Київ ми виділяємо півтори тисячі особового складу правоохоронців, до міста Харкова триста правоохоронців.
Кінологи, кінні патрулі, правоохоронці в штатському, спеціальні технічні служби – всі вони вийдуть на вулицю, щоб забезпечити правопорядок. Та міліція настроєна рішуче. Кажуть, якщо людина буде нести загрозу і не зупиниться, то вони будуть стріляти.
Ми сьогодні з вами хочемо навести порядок і не допустити цього, так? Тому і міліція повинна адекватно діяти. Якщо ми побачимо, що є людина, є взривчатка, він зупинився, нормально спілкуємося, ми вилучаємо, питань нема. Но якщо він питається кинути в толпу, дістає гранату. Вчора затримали громадянина, якого вилучили п'ять гранат еф один. Що діяти? Дивитись, поки він покидає і загинуть люди? А може краще його знешкодити?
Більше тисячі дружинників приєднаються на травневі свята до правоохоронців добровільно.
Ми хочемо порядку. І тому ми їх запросили, поспілкувалися. Сьогодні вони разом із працівниками міліції розставлені на патрулі, на несення служби. І я просив би громадян з порозумінням до цього відноситись. Це дійсно патріоти, по-іншому сказати не можна. За рахунок власного часу хочуть порядку і не допустити безладдя і безпорядків.
Скоротять кількість правоохоронців тільки після десятого травня, кажуть міліціонери. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Щоб остались люди живі, а злочинець.
Автопробіг техніки часів Другої світової війни у зоні АТО продовжив свій шлях. Міністерство оборони спільно з Національним військово-історичним музеєм України почали його у вівторок зі Слов'янська та Краматорська. Як зустріли історичну техніку жителі Краматорська та Зеленого поля, дивіться у наступному сюжеті.
Вже пройдено сімсот п'ятдесят кілометрів автопробігу, а два мотоцикла, вантажівка та позашляховик часів Другої світової війни продовжують свій шлях. Мешканці Красноармійська, як і в попередніх містах, зустріли автопробіг з великою цікавістю. Муляжі зброї, гармошка, пісні тих часів та учасники автопробігу, одягнуті у військову форму зразку сорок третього року, створили справжню атмосферу того часу.
Техника Едет, техника исправная, технических поломок не было, но, учитывая ее возраст, как бы скорости достаточно небольшие. Что люди были очень рады, встречали. Когда колонны продвигались по населенным пунктам, где они, например, не останавливались, люди выходили, махали руками, приветствовали. Когда переезжали через железнодорожные пути, тепловозы тоже сигналили.
По маршруту до Зеленого поля учасники автопробігу разом з ветеранами та учасниками АТО заїжджали до пам'ятних місць часів Другої світової, аби віддати шану загиблим. Мешканці ще одного міста, де побував автопробіг, змогли сфотографуватися з технікою та навіть покататись. Завтра автопробіг прибуде до Маріуполя, де й закінчиться. Рустем Бікіров, «Соціальна країна».
Окружний адмінсуд Києва відмовився призупинити введення нових тарифів на газ і тепло для населення на час розгляду справи. Напередодні відбулося перше засідання відносно об'єднаного позову до Національної комісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Скандальна постанова, згідно з якою з першого квітня українці сплачують за газ у шість разів більше, залишилась у дії. Микола Різник далі.
На засіданні суду сила силенна журналістів. Помітно нервує і суддя Валерій Кузьменко. Справа проти ен ка ер е об'єднала в собі сім позовів від фізичних осіб і громадських організацій, які оскаржують постанову Нацкомісії від третього березня, згідно з якою для населення суттєво зросли тарифи на газ і тепло. Троє з позивачів подають клопотання про призупинку дії постанови, допоки не буде винесено остаточний вердикт у справі. Полеміка ж несподівано розгорнулася між ними і четвертим позивачем.
В зв'язку з чим ви вважаєте, що постанова явно неправомірна?
Порушена процедура прийняття зазначеної постанови, що не надано, е, порушено закон України про надання інформації, не опубліковано, не оприлюднено проект зазначеної постанови. Я хочу вказати про те, що немає публічних розрахунків, чому в шість разів, а не в два, а не в десять разів підвищено тарифи на газ. Я хочу зазначити, що порушено терміни е, введення зазначеної постанови в дії. Я зазначаю, що порушено вимоги Конституції України, що порушені закони про ціни ціноутворення.
Вже після засідання суду контраверсійна позиція співпозивача отримує лише таке пояснення.
Коли об'єднали засідання, нас тягнули два місяці, просто вони побачили, що в нас є професійна група, ми зараз, у нас більше п'ятдесят тисяч зараз вже в Фейсбуці людей, які підтримують ці речі. І ми побачили, що потім, коли вдруг появилось сім позивачів, у нас зразу була підозра, що декілька будуть грати не на ту сторону. Тобто це дає можливість суду затягувати час, тобто технічними моментами.
Відповідач в особі юриста ен ка ер е всі звинувачення заперечував і цього разу, а власне суд засідання по суті справи знову переніс і не задовольнив клопотання про призупинку постанови.
Суд, керуючись статтями сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто шістдесят та сто шістдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства України, ухвалив відмовити громадській організації «Громадський рух Патріоти України» Безлепкіну Валерію Михайловичу та Заброді Івану Дмитровичу у задоволенні клопотань про забезпечення адміністративного позову.
Правозахисники зізнаються, на позитивне рішення не надто й очікували, однак подавати апеляцію будуть, а в разі невіднаходження справедливості в українських судах подаватимуть позов до Європейського суду з прав людини.
Це дуже передбачуване рішення, фактично. Ми навіть надіялись на те, що буде інша ухвала з цього приводу. Але я розумію, що якби суд зараз зупинив зазначену постанову, то, я думаю, судді були б свої неприємності. Адміністративний тиск відносно цього ніхто не відміняє.
Наступне засідання суду з приводу визнання постанови ен ка ер е незаконною заплановано на двадцять друге травня. Юристи прогнозують, що його вердикт знову може бути суто політичним. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Скасувати презумпцію невинуватості, брати гроші за довідку про несудимість та повернути листи щастя для водіїв. Це тільки частина запропонованих міліцією нововведень. Проект закону України про органи внутрішніх справ піддали критиці одразу кілька експертів. Що відповіли в ем ве ес, чув Сергій Зленко.
У Києві організували відкрите обговорення законопроєктів щодо реформування Міністерства внутрішніх справ. За круглим столом зібралися експерти, народні депутати, а також представники ем ве ес. За словами начальника юридичного департаменту Міністерства внутрішніх справ, українські водії знову отримуватимуть листи щастя, тобто фото та відеофіксацію порушень. На переконання Дениса Горбася, це необхідно зробити, аби спинити навалу Де Те Пе.
За дві тисячі чотирнадцятий рік на території України сталося офіційно, ті, які були зафіксовані, ті, які пройшли через підрозділи Державтоінспекції, за статистикою, понад двадцять шість тисяч дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок дорожньо-транспортних пригод тільки за один дві тисячі чотирнадцятий рік загинуло в Україні, е, округлено, скажімо, чотири з половиною тисячі осіб. Понад тридцять дві тисячі осіб були поранені, отримали тілесні ушкодження різної ступені тяжкості.
Якщо до цього нововведення в експертів не виникло зауважень, то інші законодавчі ініціативи міністерства піддали критиці. Експерт Віктор Тимощук підозрює Міністерство внутрішніх справ у спробі залишити за собою право на видачу посвідчень водія та реєстрацію автомобілів, замість того, щоб делегувати це право органам місцевого самоврядування.
Ви знову, на жаль, запропонували підтримку розвитку відомчих офісів і відомчих територіальних служб і органів. В той час, як Україна останні роки з потугами тільки стала на рейки того, щоб вибудовувати інтегровані офіси. І ви назвали, що це політика країн Балтії і Грузії. Не підходять нам ці країни в цьому досвіді, бо це манюсінькі країни.
Олександр Банчук обурений спробами міліції скасувати презумпцію невинуватості. Каже, така ініціатива М В С надто дорого коштуватиме українській державі.
Як тільки це положення про те, що презумпція невинуватості не діє в нашому а, законодавстві про адміністративне правопорушення, я кажу про наше законодавство, це буде означати, ми приблизно вчора зробили підрахунки, що кожного року потенційно ми отримуємо сорок тисяч заяв до Європейського суду з прав людини і, і реально ми програємо їх.
Представник М В С пообіцяв врахувати озвучені зауваження, тим більше, що закон вже відправили на доопрацювання.
Усунути всі ті критичні зауваження, пропозиції, які побачили ми самі, які нам підказали експертне середовище, які були висловлені з громадськістю, і внести його в парламент і запропонувати вже в оновленій, чіткій, прозорій, зрозумілій редакції.
Організатори заходу висловили задоволення. Попри різні недоліки в розроблених законопроектах, Міністерство внутрішніх справ нарешті почало публічно обговорювати власні ідеї. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Миротворчий марафон – так назвали ряд культурних заходів волонтери і благодійники. У Києві він стартував з концерту українських народних ансамблів, поетів і співаків. Виступали артисти у Маріїнському парку безкоштовно. Кажуть, головне, аби люди перестали хоча б на мить думати про війну.
Миротворчий марафон – абсолютно благодійна акція. В ньому братимуть участь діячі культури, аби допомогти людям відволіктись від депресивних настроїв. В планах організаторів низка заходів і майстер-класів з малювання, співу та наукових конференцій.
Урочистий старт. Для цього буде практична конференція. Навіть коли я буду з мистецькими акціями виходити малювати, імпровізований, наприклад, живопис під супровід живої музики. Таке заплановане. І я те практикувала. Це як одна з форм арт-терапії.
Головна мета миротворчого марафону – нагадати людям, що, незважаючи на війну, країна живе, не забуваючи ні про культуру, ні про традиції.
Весь мир сейчас от этого конфликта в ужасе, никто не может с этим ничего сделать. Поэтому просто пробуждать миротворческие силы нашего общества, задать вопрос вообще, что мы, каждый, можем сделать сейчас для дела мира.
І ми віримо, що мир в Україні, він вже над нами. І я думаю, що це відіння нашого колективу е, ламати оцю трагедійну, якусь демонічну атмосферу, розумієте? Нам же нагнітають, що ми ніхто, ми там дітей їмо, да?
Перед початком заходу в Маріїнському парку глядачів не так і багато, але як тільки співаки почали виступ, публіки побільшало.
То есть люди должны в лю- в любом случае поднимать изнутри радость, потому что в грусти очень сложно. То есть все, то есть м, очень сложно выйти потом с этой ситуации, потому что тыл это тоже должен быть сильным, позитивным.
Потому что люди э, реально понимают о положении, которое у нас в стране. И э, помимо того, что понимают это, надо что-то находить, какие-то выходы, понимаете, для души, для своего состояния.
Миротворчий марафон продовжиться дванадцятого травня науково-практичною конференцією істориків та політологів в бібліотеці імені Вернадського. На ній вчені будуть шукати шляхи вирішення воєнних конфліктів. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Найкращі роботи юних киян потрапили до музею. У столиці підбили підсумки конкурсу «Культура українського барокко». Найменшому учаснику заходу на момент створення картини було вісім років, найстаршому – дев'ятнадцять. Чим привабив юних художників давній мистецький стиль, з'ясовував Сергій Зленко.
У Національному музеї українського народного декоративного мистецтва галас та пожвавлення. Тут зібралися вихованці щонайменше п'яти позашкільних навчальних закладів. З-поміж тисячі робіт столичних школярів двісті визнано найкращими. Юні художники наслідували стиль українського бароко і тому малювали саме архітектурні пам'ятки того часу. Софійка вирішила відтворити на полотні ворота Києво-Печерської лаври.
В книжках смотрела, вот, захотелось лавру нарисовать. Вот. У меня было еще две таких работы. Одна была еще в графике.
Цей захід – частина великого проєкту «Віхи української культури». Ініціював конкурс «Столичний палац дітей та юнацтва». Проєкт тривав п'ять років. Кожен рік діти присвячували роботи іншій культурній добі – від трипілля до епохи бароко.
Унікальність цього проєкту є в тому, що тут представлені експозиції центру і оцінювалися саме експозиція центру, цілісність цієї експозиції. Це давало змогу педагогам центру попрацювати разом, дітям відвідувати музеї не окремо зі своїм педагогом, а проводити такі спільні заходи у себе в центрах.
Працівники музею приємно вражені завзяттям юних митців, адже саме давні пам'ятки бароко зайвий раз доводять культурний зв'язок України з Європою.
З'являлися нові тенденції, з'являлося багато людей, які тягнулися до знань, до творчості. Дуже тісні зв'язки встановлювалися з Європою, з європейськими містами. І все це відчувалося і в літературі, і в архітектурі, і в образотворчому мистецтві.
Відвідувачі виставки у захваті від дитячих робіт.
Потрясло то, что дети настолько тонко смогли передать эпоху историческую, которая, в принципе, является э, ну, звездой, скажем так, нашего э, украинского искусства. Э, очень ярко, очень броско, очень качественно.
Виставка дитячих робіт на тему українського бароко триватиме у музеї до двадцять четвертого травня. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті соцкраїна крапка ком. Приємного вам вечора. На все добре.